Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вісім ракет та зо двадцять ударних Б П Л А атакували Запоріжжя вночі. двадцять три постраждалих, серед них шестеро дітей від двох до шістнадцяти років. У лікарнях вісім поранених, з-під завалів рятувальники дістали тіла двох загиблих чоловіків. Внаслідок обстрілу зруйновано кілька поверхів гуртожитку, пошкоджені об'єкти інфраструктури, дванадцять багатоповерхівок, кілька приватних будинків та автомобілі. Людей, які втратили житло, селять у місця тимчасового проживання. Фахівці Держекоінспекції зафіксували воронку від ракети біля гуртожитку площею шістдесят чотири квадратних метри, а загальна площа засмічення від обстрілу – понад тисячу чотириста квадратних метрів. Ліквідація наслідків російської атаки триває. Вчора ввечері російські війська завдали удару F P V-дроном по Біленькому. Загинула жінка, ще один чоловік отримав травми. Його доставили до лікарні. тридцять третій окремий штурмовий полк показав, як дронарі знищили ворожу піхотну групу у селі Приморському. Кілька росіян просочилися до будівель, але живими затрималися там ненадовго. Через погіршення безпекової ситуації оголошено примусову евакуацію в одинадцяти селах Гуляйпільської громади. Не дивлячись на постійну небезпеку, у прифронтових населених пунктах залишається близько дев'яти з половиною тисяч людей. Правоохоронці закликають людей виїхати, зателефонувавши на лінію сто два. Запорізькі художники розписали старовинний елеватор у Комунарському районі. Будівля була частково зруйнована російським обстрілом у жовтні дві тисячі двадцять другого року. На стінах створили кілька стінописів про російський терор та український дух, а також пофарбували автівку поруч. Промивання мізків по-руськи. На окупованих територіях Запорізької області загарбники зганяють школярів на кінопокази про екстремізм. Старшокласникам показують фільм про методи вербування молоді. Після грузять дітей лекцією про жорстокі покарання за дії проти Росії. На Запорізькому напрямку бійці сорок четвертої окремої артилерійської бригади нищать логістику та вогневі засоби окупантів. Ліквідували гаубиці мста б, Д тридцять, Д двадцять та самохідну артилерійську установку «Гіацинт Б». А роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади знищили одинадцять мотоциклів разом з окупантами. У Запоріжжі продовжують розробку проєкта «Посадка дерево пам'яті». Створення першого етапу меморіальної інсталяції профінансував Метінвест. Наразі триває робота над другим етапом – цілісною композицією меморіального простору поруч із деревом пам'яті. У Запорізькій міській раді показали попередні візуалізації. Вони ознайомчі. Остаточний вигляд, як і вартість реалізації, визначать після завершення проєктних робіт та державної експертизи. Рішенням Ради оборони Запорізької області цивільним заборонили перебування у плавневій зоні Дніпра. Заборона діє на вулиці ДОМАХА та південніше Ловкових ям. Обмеження введені для забезпечення стабільної роботи сил оборони. Патрулювання території вже посилене. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.